Україну візьмуть в Євросоюз. Давайте подивимось. Якось так задумалась я. Давайте дивитися. Україну візьмуть в Євросоюз. Україну візьмуть в Євросоюз. Ні. Розмови без дій. Це розмови. Це просто розмови і роблять вигляд, що вони щось роблять. Вони не хочуть брати воюючу страну. Ні, не візьмуть. Буде зупинка на цьому питанні, буде розбір польотів, довгий, довга праця. І вони будуть, знаєте, як споглядати, що нам робити. Юридично, типу, будуть щось робити вигляд довго. Це не питання одного року навіть. Євросоюз нам не дуже світить. Тепер давайте так. Взагалі Україну хочуть взяти в Євросоюз. Україну хочуть взяти в Євросоюз. Давайте так, де хочуть. Ну, закохані — це невизначеність, це право вибору. Вони думають, брати її, не брати. Ну, знаєте, як краще взяти і тримати під боком, але в стані війни ні, не хочуть. Помірність. Карта з часом. Я би сказала, з часом так. А це час, час і час, тягучка буде дуже-дуже велика.